Будемо замінювати тягу стабилізатора Opel Insignia. Так воно виглядає. Ridex замовляв. Ось такі от номера. І так, значить, ми піддомкрачуємо автомобіль і скручуємо колесо. І так, коли ми зняли колесо, нам потрібно опустити трішки автомобіль, але зробити це, щоб як будто вона на самому колесі стоїть. Тобто взяти щось підставити під колесо, можливо, сюди або під саму балку підставити і опускати автомобіль, поки не освободиться трішки сама наша тяга стабілізаторів. От тепер, коли вона у нас стоїть уже на цій досці, ми бачимо, ну, ми страхуємо його все-таки домкратом, але опускаємо повністю на цю доску. Беремо знову ж таки, у мене гайковерто, 19 головка, і пішли відкручувати верхню. Не захотіла відкручуватися, тому ми потрібні чимось дати їй впертися і будемо знову пробувати відкручувати. Що ми зробили, щоб відкрутити? Потрібно, щоб вона була не розслаблена, значить, щоб не прокручувалася всередина, щоб ми гайковертом так і відкрутили повністю. Що ми зробили? Ми, значить, припідняли на домкраті її все-таки доверху, щоб там змістилося і вперлося. І тепер ми беремо знов і пробуємо. Скручуємо не повністю, а трішки оставляємо. Ось. Скрутили. І так, витягнули ми там, але дуже довго награлися, прийшлось навіть гріти гайку. Но у мене проблема була в тому, що в мене нема ключа рожкового на 19. У мене є головка на 19, одна, друга головка. А ключ тільки на 17 максимальний. Тому прийшлось викручуватися як міг. Засунув, як бачите, мій гайковерт стоїть аж там. В кінці, вон його видно. Єлі ним достав. При тому, я ж кажу, нагрівав. От, дивіться, який у мене з цієї сторони, дивіться, порватий салінблок. Ну, точніше, пильник. І все воно тут болтається повністю. Так же само і з цієї сторони. З цієї він не порватий, але він весь просто болтається, він нема, в нього вже там люфти. Тому замінюємо. І починаємо знизу, тому що тут саме важко. Тепер ми закрутили знизу. Але, як бачимо, коли ми піднімаємо, у нас не співпадає вухо. Тому я і казав, що потрібно піддомкрачувати саме колесо, піддомкрачувати його, щоб воно впиралось, і тоді воно буде підіймати саму стойку доверху, а низ буде уходити вниз. І ми зможемо попасти. Ми вперли в доску сюди. І тепер, як бачимо, коли ми поворачуємо наш цей, він Чітко залазить в своє посадочне місце. Ну і в принципі далі я не бачу причин показувати. Закручуємо назад, ставимо колесо і все.